Багато кого цікавить фінансова ситуація, можливості, як її покращити. Давай подивимося, як покращити фінансову ситуацію, гармонізувати конкретний фінансовий дохід, фінансове джерело. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка перед тим щось зробити, вмітити, дійсно звертає увагу на дрібниці, але перед цим довго обдумує. Або зациклилась на одному етапі і кропітко його виконує. Сама людина вже вміє заробляти, вже матеріальне на першому плані зараз, вміє дійсно заробляти, вміє себе оточувати красивими речами, тобто ще створювати собі комфорт і цінує, скажімо так, фінансову безпеку, над цим працює, можливо, тривалий час працює. Ще це може бути телець, діва, козиріг або просто людина, яка, як я сказала, в таких енергіях. Так, отже, як покращити фінансову ситуацію? Давайте подивимося. Характеристика джерела доходу на даний момент. Джерело доходу на даний момент. Угу. Так, ну ви мчите, працюєте, є ентузіазм, є натхнення, ви бачите ціль, куди ви рухаєтеся, у вас є підтримка, рухаєтесь швидкими кроками, але по лицарю у вас ще небагато чого є над чим працювати, скажімо так, для покращення, є куди покращувати вашу фінансову ситуацію. Так, основна причина проблеми. Давайте подивимося. Основна причина проблеми. Ви довіряєте не тим людям. Довіряєте не тим людям, можливо, замішуєте почуття якраз у фінансову ситуацію. Тут потрібно якраз користуватися більше холодним розумом, ніж почуттями. І для вас дуже важливо гармонійні відносини в колективі, але вам треба покращувати фінансову ситуацію. Тобто ви тут відволікаєтесь. Так, що робити, щоб збільшити дохід? Перша порада. Що робити, щоб збільшити дохід?
Так, справедливо, по-перше, робити для всіх. Обдумано, взважено, знаходити перед тим, як щось робити, знаходити середину. Тобто золоту середину, той стан рівноваги, стабільно стояти <clears throat> на землі обома ногами. Ну, тут, по-перше, ще справедливо, можливо, хтось в суді ще працює. То тут головне справедливість. Якщо ви ведете якийсь бізнес, то тут дійсно обговорювали і, можливо, інтернет-магазин у вас щось продаєте, то не варто порушувати домовленості навіть усні. Чому? Щоб у вас ріс, скажімо так, для збільшення доходу, щоб клієнти до вас зверталися знову і знову. Тобто не треба кидати людей. Тут все по справедливості. Так, від чого варто відмовитись? Порада 2. Так. Від якихось перших результатів. Значить, дивіться, у вас будуть перші результати, ви не приймаєте їх, от, отримаєте якісь кошти, фінансовий дохід буде, але вам не треба це витрачати, вам треба пускати ці кошти для того, щоб відкривати нові можливості, нові, скажімо так, двері, так, і покращувати ситуацію. Тобто не витрачати, а вкладати, продовжувати працювати, тобто не виймати фінансовий дохід з обороту. Перспективи розвитку на 2 місяці з умовою дотримання цих порад. Перспективи розвитку на 2 місяці з умовою дотримання порад. З моменту перегляду. Так, ну дійсно вам буде важко. Важко, багато дуже у вас. Багато у вас. <laughs> Дивіться. Отак покладу. Так, перспективи розвитку. Важко буде. Да, важко. Все-таки ви працюєте на конкретну ціль, покращити, а не просто підтримувати. То тут багато обов'язків на вас ляжуть. Тут головне, дивіться, якщо ви працюєте в команді, то не беріть все на себе одразу. Тобто розподіліть обов'язки між членами вашої команди, тому що інакше вам буде дуже-дуже важко. Але ви людина розумна. Перспективи є, ви будете обдумувати, все робити, і в результаті у вас виходить маг. Тут головна активна діяльність. Не робити перерви, не робити паузу, не бездействувати, да? Тобто активно діяти. Тоді ви відкриєте в собі нові можливості, оці таланти, які сплять у вас всередині, вони вийдуть наружу.
Зовні вийдуть. І ви зможете самі керувати своїм життям. Тобто ви вже знатимете, що вам зробити, як це зробити для того, щоб дійсно покращити вашу фінансову ситуацію. І дивіться, на дні колоди випало, оскільки у нас тут в основному питання порад, будьте в холодних енергіях. Тут головне, дивіться, в мінусі були почуття, в мінусі. Так, тут обдумати все наперед, як в шахах. Хоча і бути в таких більш жіночих енергіях, тобто созідательних, скажу так, енергіях, але все ж таки виключно розумом. Бути холодною зовні, приймати всі рішення виключно з розумом. Але ж і не забувайте, що по справедливості. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.